Поверсі там є правила, будьте, будь ласка, уважніші.
Ась, дуже дякую. Я можу цей мікрофон говорити, так? Да? Друзі, я зараз, мабуть, має проповідь. Але я подумав, що краще перед проповіддю все ж таки послухати нашого, поспілкуватися з марафонцем. Ви колись бачили живого марафонця? Саша почав бігати в сорок два — сорок три роки. Він перед цим був нормальний, як я, людиною. Він був повний соку і живота, і, і я пам'ятаю, колись історія, наш один брат був в Польщі на заробітках, приїхав, підходить, вона каже, слухай, а що з Сашею сталося? У нього що, рак? Кажу, ні, просто бігати почав. Його зміни були дуже радикальні. Він, скажімо, з такого людини, з такої людини, яка була е, нормальної чоловічої комплекції, спринтер, по суті, він став таким марафонцем, як ви зараз бачите. Саш, давай виходь наперед. І я, друзі, і мені трошки легше, тому що я, друзі, вже з ним спілкувався. Але скажу, що нюанси, які я почув від нього, для мене були вперше взагалі. Навіть деякі терміни я перший раз почув, але я здивований, наскільки потужно все пов'язано з нашим християнським життям. Саш, моє питання, з чого все почало? Ти був нормальною людиною. Що сталося, скажи?
Ну да, так як ти сказав, я... Добрий вечір. Е, так як ти сказав, я був нормальною людиною, спринтером. Е, я бігав регулярно до холодильника і зранку, ввечері, і часом вночі. Е, був нормальної комплекції, плюс-мінус сто кілограм. І певного разу, коли я з донькою...
Це комплімент, я сподіваюся.
Е, ну, я ж сказав, нормальний. Е, і певного разу, коли ми прийшли з донькою на майданчик, дитячий майданчик, поки вона там упражнялась на скеледромі дитячому, я присів собі на цьому. Там такі тренажери в парку стояли. Я присів на тренажер і, спостерігаючи, що вона там виробляє, хотів зробити декілька вправ простих, як мені здавалось. І щось, ну, щось якби не, не пішло мені. Не пішло, я подумав, що не зовсім правильно вибрав позицію, треба змінити позицію, зручніше сісти і все буде нормально, але це, ну, не допомогло. І пам'ятаю, перша, перша думка, яка мені прийшла в голову, ой, Господи, це сорок два роки, я фізично обмежений нормальний чоловік, треба щось з цим робити. І коли ми, це було, це було в Польщі, коли ми повернулися додому, ну, я якось вирішив пробігтися вранці. Ну, я пробігся метрів, ну, загальна дистанція була біля трьох кілометрів. Я пробігся метрів п'ятсот і згадав всі, всі ті слова, які я забув.
Ну, мені, мене боліли ноги, все боліло, якби. Ну, я якось я подолав перших півтора кілометра, там був спортмайданчик, я, там були якісь там люди, які займались. Я туди добіг, з останніх сил впав на лавочку і почав якби імітувати заняття пресом, якісь вправи з пресом. Ну, а так насправді мені треба було віддихатися, бо ну, я думав, що вріжу дуба там на лавочці, але... Ну, коли я віддихався, то я потихеньку почав бігти додому. Ну, якось, якось так пішло. Якось так пішло і потім.
Ну, коли я почув, кажу, Саш, як ти так? Він каже, я спитав, як, скільки ти пробіг, пам'ятаю, зустрілися з ним. Він каже, ну, зараз шістдесят дев'ять бігаю. Чи десь він там, він бігав від чотири рази, здається, від чотири на чотири до Софії, там якось там, чи скільки там разів бігав. І я думаю, фу, це не три кілометри. І я вперше почув від тебе різницю між марафоном і ультрамарафоном і зрозумів, що ми конференцію назвали неправильно, тому що наша була більш точна назва, назва, це ультрамарафон. Тому що в чому, Саша, різниця, скажи, будь ласка, між цими двома такими забігами
Між марафоном і ультрамарафоном.
і ультрамарафоном?
Я прийшов на кінець проповіді, проповідував Паша, і він говорив про друге дихання, якщо я добре почув, що відкривається друге дихання. Так, під час марафону воно відкривається, це друге дихання. Але е, різниця ультрамарафону і марафону в тому, що під час ультрамарафону, е, під час ультрамарафону декілька разів можна спіймати, є такий термін «стіна». Е, стіна – це коли тобі здається, що в тобі вже не осталось нічого, ти не можеш пошевелити нічим, ні рукою, ні ногою, ні, ну, взагалі все, ти вже ти зараз падеш, будеш лежати і ждати свого кінця, скажімо так.
Це називається «зловити стіну».
Да, це називається зловити стіну. Ну, вона як в кого, зазвичай вона може бути там після тридцятого кілометра, там, ну, по-різному, як люди реагують, але зазвичай після тридцятого кілометра вже тоді організм по-другому працює і щось таке може відбуватися. Я не раз це порівнюю, як от в житті, в житті християнському, скільки раз також ловиш стіну, думаєш, Боже, це все, це вже межа моїх можливостей, ти, ти тут щось, ти, мабуть, ти, мабуть, пере, переоцінив мої сили, я, я тут ні, нічого не можу. І от до чого я веду, коли, ну, це якийсь період, поки ти проб'єш цю стіну, якийсь період проходить, важкий, ну, це дуже важко, але коли ти її проходиш, тоді відкривається так зване друге дихання, чи там вже двадцять друге, чи п'ятдесят друге, чи яке.
І ти тоді відчуваєш насолоду. І так само в житті. От коли проходиш якісь труднощі, які, здавалось би, ну, зовсім тобі не по силах, е, коли ти їх проходиш, ти потім дякуєш Богу і відчуваєш від цього насолоду, що ти, що ти зміг, що Бог тобі дав сили пройти, і ти зробив це.
Угу. Саш, ти казав мені, що марафон це, це сорок два кілометри до п'ятдесяти, це марафон.
Ні, марафон – це сорок два.
Ультрамарафон сорок два.
Так, ну, там і метр.
Ультрамарафон це, ти казав мені, сто кілометрів, сто миль, сто шістдесят кілометрів, триста шістдесят без сну і вісімсот, це особливий забіг. І ти казав про те, що оцей, оцей момент зловити стіну. Твій, твій, твій марафон в Карпатах, ти казав, два рази зловив стіну. В тридцять і біля сімдесяти кілометрів.
Так.
Що ти відчув в той момент, Саш, коли ти от, що це, що, що ти взагалі відчувалось? І от як ти поняв, я зловив стіну? Опиши свій стан.
Ну все, ти не рухаєшся. Тобі здається, що ти вже все, все, що в тобі було живе, вже нічого не залишилось.
Мені сподобалось, каже, руки болять, ноги болять, волоси болять.
Ноги болять, зуб, зуби, зуби болять, волоси болять. Ну, здається, що все болить.
Волоси болять. Що ти собі в цій точці проповідував? Чому ти не здався?
Чого? Е, ну, по-перше, я знав, де фініш. По-перше, я знав, де фініш. І, що дуже важливо, я знав, що мене на фініші точно, точно чекають. Мене
Хто чекав тебе на фініші?
тут світить в очі, так я не дуже бачу, але десь...
Он Тонька тут сидить. Он тут, перше місце, да, Габріла тут, да.
А, от. А ця дитина мене чекала на фініші. Це моя донька, вона мене завжди чекає на фініші. І це, це дає сил, коли ти знаєш, що тебе там чекають.
Донька, жінка, ти казав, що друзі, які навіть колись їх не було, є ті, хто чекають на фініші завжди. Я вперше в тебе почув, Саш, таке поняття, як пейсмейкер. В чому, скажи, роль цієї людини?
Пейсмейкер, роль цієї людини, ну, їх не, не завжди дозволяють, не в всіх змаганнях дозволяють. Ну, його роль заключається в тому, е, ну, от коли учасник, він уже якби вибивається, вибивається з сил, з темпа і так далі, і так далі. Задача пейсмейкера знову його ввести, ввести в ритм. Він починає з ним, починає з ним бігти, задавати йому потрошки темп. Ну, так якби веде його певний, певний відтінок траси, він його веде. І це може бути повторюватися декілька разів, ну, за всю дистанцію. Це ж може бути там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять годин. Ну, це якби довгий період часу, і хтось обходиться без них, комусь вони вкрай необхідні.
Тобто він, він вводить, вводить назад учасника в ритм, скажімо так.
Угу. Тобто той, хто біжить поруч з тобою, здає темп і фактично тобі допомагає здобути твоє дихання.
Так, так, так. Ну, це мусить, це мусить бути дуже зграна, це мусить бути дуже зграна пара, він повинен розуміти, тобто ви до цього повинні, ну, багато часу провести разом і якби розуміти один одного. Тобто, ну, він може задати такого темпу взагалі, ну, для тебе не, не, нереального. Тобто він повинен розуміти твої можливості.
Саш, я почув тебе вперше, що в великих марафонах, ультрамарафонах, там триста шістдесят і більше, є ціла група команди людей, які мають бути з марафонцем. Ті, наприклад, хто по дорозі годують його, і хто мають дати йому пару пар обуві по дорозі.
Так.
Поясни, для чого це? Чому?
Ну, в кожного своє харчування, якби, і
Давай харчування таке діло, це понятно. Я дивлюся, як ти харчуєшся, я здивований.
це, ні, це дуже, це дуже важливо.
А от обувь, скажи, Саш.
Е,
Ми ще до їжі підійдемо зараз.
ну, взуття просто, коли ти біжиш там декілька годин, е, декілька годин і сонце, якби, ну, після, скажімо, там, після п'ятдесяти кілометрів тебе можуть набрякнути ноги. І якщо ти носив розмір там сорок чотири, то, скоріш за все, що ти в сорок п'ять не влізеш. Ну, і, ну, треба змінне взуття, яке може бути там на два розміри більше від звичайного повсякденного, і, ну, щоб змінити це взуття. Ну, відповідно, і одяг треба міняти.
Якось не дуже схоже на життя християнське, правда? Це вимагає витривалості.
Я думаю, що дуже.
Ну, маю на увазі, що ми не так, не так, ми не, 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 не готові до такого, такої уяви, що наш біг за Христом, він буде коштувати нам того, що у нас будуть ноги, ноги опухати або щось подібне. Сань, ще таке питання, скажи, будь ласка, дивись, на рахунок, на рахунок обмежень. От що для тебе, що для тебе коштує, в чому ти обмежуєш себе? Для того, щоб бігати і от торкайся їжі, все остальне. Поділись, будь ласка.
Ну, обмежуєш в першу чергу, вернусь до того, з чого ми почали, цих спринтів, спринтерських забігів до холодильника обмежуєш. Ну, більш звертаєш увагу на харчування, дивишся, що тобі корисне, що для твого організму легке, що тобі дає максимальну користь. Ну, в цьому плані стаєш більш якби таким уважним до того, що ти споживаєш, скільки, коли. Ну, це. Ну, не заліпаєш там до двох часов ночі в ютубчику чи там перед телевізором. Це також зайве, якби. І, ну, от такого плану обмеження є якесь, е, як би сказати, ну, більш, більш розпорядок, розпорядок, розпорядок дня більш стає таким, скажімо, точнішим.
Ну, дивись, коли я бачу, як ти їдеш салатик.
Я наїдаюсь вдома і тоді приходжу їм салатик.
Ні, я бачу, як ти вдома в себе. Ти робиш оце, крошиш оцей салат, поливаєш олійку, і там нема ні м'яса, нічого.
Я мав тоді йти в гості просто і не хотів переїдати вдома.
Я дивлюсь на ці обмеження, я думаю, для чого так мучить себе, скажи, Сань? От для чого дивись, можна, можна просто нормально бігати, от вийшов, пробігся, але марафон це ж, ну це реально, це розбиті ноги. І ти коли казав останній раз, що ти бігав, і чоловік впав, впав, він, вибачте, блював, вже в такому стані був. Для чого себе такого доводить? Може, нормально, коли пробіжку таку пробігся, відпочив, пробігся, відпочив. Ти так ти бігав оце перший раз, тебе так. Імітуєш там, що ти зарядку робиш, якось так, не, не, не в напряг. Для чого тобі ці муки? Ти ж, ти ж мучишся, коли біжиш, чи ні, Сань?
Ні?
А що ти відчуваєш, скажи?
Ну, почнемо з того, що... Почнемо з того, е, ну, я тяжко працюю і заслуговую на відпочинок.
Це марафон з вашим відпочинком.
Е, так, і, ну, е, для мене дуже важливий цей час. Е, дуже важливий цей час, це такий час, є таке російське слово уєдинення. Для мене це дуже усамітнення, да, для мене це дуже важливо.
Усамітнення.
І я, е, я дуже ціную цей час, коли я можу так наодинці з самим собою декілька годин проводити. Е, я маю час пороздумувати, проаналізувати, почути, прожити, зроблене, не зроблене. Я можу в цей час помолитись, поспівати, поплакати, поспілкуватися там, з пташками чи будь-чим, чи з самим собою. Ну, оцей час, час усамітнення для мене він дуже цінний, дуже важливий. І це, це мені необхідно. І це не важко. Це, можливо, здається, що це важко. Це не важко. Коли, коли ти це любиш, це не важко.
От мені ця фраза не сподобалась, що по суті марафон – це не просто, що ми біжимо, все обмежуємо себе, мучимося. Навпаки, Саня каже про те, що це, це задоволення. Ти біжиш, ти відчуваєш це задоволення. Це не просто муки, страждання заради вимпіла. Ні. Сам процес, мета щаслива і процес, і процес сам по собі солодкий. Ти коли робиш це, ти розумієш. Саня каже, я спілкуюся з людьми, багато з ким познайомився. І, до речі, це цікаво було для мене вперше почути. Я спитав: Саш, ти маєш за мету виграти? Що ти мені сказав? Якщо ти не... Він, ну, каже, за всі раз, він раз, рідно переміг був, а так він просто біг. Саш, от в чому задоволення цього бігу, скажи? В чому ти получаєш кайф, коли бігаєш?
Ну, я вже що не говорив, це такі час усамітнення, але коли ти біжиш, коли приймаєш участь в якихось там змаганнях, таких масових, е, ну, це завжди нові знайомства, цікаві знайомства, ти можеш спілкуватися з дуже цікавими людьми. І дуже часто це дуже цікаве спілкування. І от що я замітив, що я замітив, е, я, до речі, цього не говорив тобі, що я замітив, що завжди Бог дає можливість говорити. Ну, я не можу сказати, що її завжди використовую, але Бог завжди дає можливість говорити. І це, це...
Ти маєш на увазі говорити про Євангеліє.
Да, да. Коли з людиною спілкуєшся, біжиш там годину чи дві і спілкуєшся, ти вже знаєш про його сім'ю, про його дитину, про його тещі, тещу, там і так далі, про його домашніх улюбленців. І завжди так чомусь воно доходить до такого, до такої точки, де, де Бог дає можливість говорити. І не раз говориш, не раз, ну, на жаль, щось, щось мішає це зробити. Ну, не завжди, не завжди, я не можу сказати, що я завжди це роблю, але аналізуючи, так, так воно виглядає.
Угу. Саш, ти казав, що останній раз, коли в Карпатах бігли оцей марафон сто кілометрів, до фінішу добігло тридцять відсотків людей. Чому так сталося?
Ну, хтось, ну, в першу чергу, мабуть, не всі зрозуміли, куди вони біжать і чому. Хтось переоцінив свої сили, хтось
Недооцінив свої сили.
недооцінив. Скоріше за все, за все так.
Ти сьогодні сказав, дуже цікаво це питання мені. Ти сказав про те, що е, вони не розрахували, вони, зараз, зараз я знайду це, я записав цю думку, мені дуже мені сподобалось. Чому не добігли, не чітко бачили мету. Не чітко бачили мету. Тобто ці люди, які постійно бігали, вони в цьому змаганні не, не бачили своєї мети, і це фактично їх... Ти розповідав про чоловіка, який бігав, чемпіон, багато бігав по горам, а потім вийшов на забіг по колу, і він через п'ятдесят кілометрів зійшов з дистанції.
Так.
Яка причина?
Відсутність мотивації, він не розумів, навіщо він це робить. Це було не... Ну, для нього це було незрозуміло, біг по колу, біг по колу, біг по колу, там десять годин по колу, по колу. Він не бачив в цьому ніякого сенсу. Тобто відсутність мотивації, він не розумів, для чого він це робить. Відсутність мети якоїсь.
Сань, дуже дякую. Останнє питання. Скажи, будь ласка. Е, ні, пару питань, ще два питання останнє. Перше, чи було тебе бажання здатися колись, коли ти біг марафон?
Один раз щось таке, щось таке промелькнуло. У мене була до, до цього була травма, яку я довго не міг якби вилікувати. І під час марафону вона знову якби дала про себе знати. Дала про себе знати, і була така точка, де ну, реально було дуже боляче. І, і я так про це подумував. Подумав, але, але поняв, що ну, не морочи собі голову, треба бігти далі.
І добіг?
Да?
Ти казав, другий раз, коли бігав вгору, бачив чоловіка, який стояв на четвереньках і, і лежав.
Ні, він лежав.
Що тебе е, в той раз теж заставило замислитись, щоб зупинитись?
Е, Замислитись ти маєш на увазі?
Зійти зі станції, бачачи його стан.
Ну, я, я спочатку подумав, що, можливо, це через сонце, що йому, може, трохи погано стало, чи що. Але потім я дізнався, що він просто... Ну, деякі е, спортсмени приймають знеболюючі під час забігу. Ну, коли вже починаються якісь там острі болі, приймають знеболюючі. І я від других людей дізнався, що він десь трошки, мабуть, переборщив цими знеболюючими. І, а так як організм реагує вже зовсім по-другому під час бігу, ну, йому, відповідно, стало трохи погано, і він ліг полежать трохи, і по це... Ну, йому було не досить добре. Його організм не прийняв цього, скажімо так.
Е, Сань, останнє питання. Що спільного, на твою думку, між марафоном і християнським життям? Ти, ти і, і марафоніст, і християнин.
Між мараф...
Що спільного, на твою думку, між марафоном і християнством?
Так християнство – це ж і є марафон, ультрамарафон. Це, це розуміння цілі, розуміння, куди ти біжиш, куди, хто тебе там чекає. Це та сама стіна, це те саме друге дихання, це та сама систематичність, дисциплінованість, це ті самі обмеження. І перш за все, це розуміння, для чого це ти робиш. Тобі буде дуже легко це робити, якщо ти це любиш. Якщо ти цього не любиш, ну, на, просто на дисципліні, на якихось там е, е, таких, скажімо, легких мотиваціях, ну, це дуже швидко закінчиться. Я думаю, так само і не думаю, я впевнений, так само і в християнстві. Якщо ти це любиш, якщо ти розумієш, куди ти рухаєшся і хто тебе там чекає, тоді це, ти тоді це робиш, і це тобі Це тобі дає насолоду і якби ти робиш це з приємністю.
Сань, дуже дякую тобі, друже. Ти немного не убіждаєш мене і всіх інших зробитися марафоністами, Сань. Дуже дякую тобі за цю розповідь, Сань. Дуже приємно було, друже.